Готуємо різдвяний кекс Емілі Дікінсон. В класичному варіанті присутній мед, але я його не додавав. Прянощі та сухофрукти кладіть за власними смаковими вподобаннями. Кекс вистоюється 2-4 тижні, я його вистоював 2. Декор робіть за бажанням. Якщо марля чи бинт висохне раніше, змазуйте її алкоголем. Будемо робити пропитку для сухофруктів та кексу. 150 г сухофруктів, у мене це 50 г вишні, 50 г журавлини, 50 г родзинок. Помити, обдати кропом та перекласти в тарілку. Плюс цедра з лимону та апельсину, апельсин та лимон помити з харчовою содою. Плюс сік одного апельсину та сік з половинки лимону. Плюс 50 г цукру. Плюс ванільний цукор. Одна пачка, тобто 10 грамів. Плюс 130 грамів коньяку чи будь-якого іншого 40% алкоголю. Окремо заварити чорний міцний чай. У мене це 2 пакетика на 200 мл рідини. За бажанням додавайте будь-який чай відповідно до ваших смакових вподобань. Після додавання кожного компоненту перемішуйте. Влийте до суміші чорний міцний гарячий чай та перемішайте ложкою. Накрийте кришкою для настоювання і відставте в сторону. Робіть всі дії, як показано на відео. Американській поетесі належить близько 1800 віршів, з яких за її життя було опубліковано менше десятка. Вона була противницею тиражувань своїх творів. Емілі Дікінсон багато часу проводила на кухні, тому і за життя була більш відома як майстерний кулінар. Відставте в сторону пропитку, нехай настоюється. Приготуємо тісто в окрему тарілку насипати 2 чайні ложки розпушувача, дрібка ванільного цукру, 0,5 чайної ложки кориці, 0,5 чайної ложки імбиру, 0,25 чайної ложки гвоздики та молотого мускатного горіху, також 0,25 чайної ложки, плюс дрібка солі. Окремо просіяти 300 г пшеничного борошна. Перемішати в тарілці всі прянощі та додати до борошна. Знову перемішати все ложкою до однорідності. Відставити тарілку в сторону. Окремо подрібнити 50 г подрібненого мигдалю чи інших горіхів за смаком. Помийте, висушіть, подрібніть. В класичному варіанті їх не кладуть. Підготуйте 200 г цукру, 20 мл вина та 20 мл коньяка. Процідити пропитку через сито, всю рідину вилити в тарілку. А сухофрукти висипати в іншу тарілку. Візьмемо глибоку ємність та викладемо в неї 180 г вершкового масла кімнатної температури. Збити міксером.
Плюс 200 г цукру. Виставити духовку на 160 градусів Цельсія. Перші 30 хвилин 160, інші 30 хвилин 180. Форму поставити на деко. До збитого масла з яйцем по черзі додаємо по одному яйцю курячому. Вони мають бути кімнатної температури. Додали, збили, додали, збили. Гарненько збивайте. До збитих яєць з маслом додаємо просіяне пшеничне борошно з прянощами та перемішуйте лопаткою. Жодних грудочок бути не повинно, консистенція однорідна. Плюс 20 мл вина, перемішайте ложкою, плюс 20 мл коньяку, також перемішайте ложкою. Консистенція тіста має бути такою, як на відео. Плюс 50 г подрібнених горіхів, будь-яких горіхів. Перемішайте ложкою. Плюс пропитані та відтиснуті сухофрукти, що вимочувалися. Перемішайте ложкою. Перекладіть тісто в завчасно підготовлену форму та розрівняйте його. Форму обирайте будь-яку за власним бажанням. У мене силіконова форма, якщо використовуєте скляну, користуйтесь пергаментом чи можете зробити французьку сорочку. Поставити деко в тісто завчасно розігріту духовку до 160 градусів Цельсія на 30 хвилин, потім підвищувати температуру до 180 градусів Цельсія. Ще на 30 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Якщо верхівка кексу почала підгорати, а сам кекс всередині сирий, то накрийте верхівку фольгою і випікайте до готовності. Простежте за ним. Після випікання виставити з духовки та дати охолонути. Як кекс охолоне, підготуйте блюдо. Порізати бинт на шматки. Також підготувати фольгу. Шматки бинта замочити в нашій пропитці. Кекс виставити на дощечку та обкласти шматками пропитаного бинта. Спочатку я гадав, що бинт краще не різати і можна обмотати цілий кекс, але це було до біса неправильно. Ріжте бинт на шматки, промочуйте його в пропитці та обкладайте кекс. Візьміть пензлик та додатково пропитайте його з усіх сторін. Дно, боки, верхівка, внутрішня сторона. На блюдо викладіть фольгу. Поставте в неї кекс. Наверх та на бока також покладіть фольгу. Притискаючи руками, загорніть кекс. Залишки пропитки можете віддати людині, яка споживає алкоголь. За бажанням можете накрити ще й рушником. Винесіть в холодне місце на 2-4 тижні на вистоювання. Після проходження одного тижня я вніс кекс. Розгорнув його. Бинт був сухим, тому потрібно пропитати додатково алкоголем. Використовую пензлик, а кількість алкоголю за власним розсудом. Буду пропитувати його коньяком.
Змажте його зверху, знизу, по бокам, з внутрішньої сторони. Та знову загорніть вологий мокрий кекс у фольгу, накрийте рушником та віднесіть в холодне місце ще на один тиждень. Процедуру можна виконувати до 4 тижнів. Проте я вистоював 2 тижні. Перед вживанням посипте цукровою пудрою. Настоювання допомагає йому набрати та накопичити вишукані аромати, відтворити смак, якому не буде рівних. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Поріжте його на порційні шматки та споживайте. Гадаю, любителі алкоголю зацінять. Він поєднує в собі вишукану ніжність з ароматами життя. Чим довше ви будете його пропитувати та промазувати, тим смачнішим він буде у підсумку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!